Федерація боксу Дніпропетровської області на своєму черговому засіданні під головуванням очільника громадської організації Владислава Біндера підвела підсумки своєї роботи за попередній період, відзначивши у першу чергу успішний виступ спортсменів регіону на чемпіонаті Європи серед молоді і жінок молоді у Хорватії, переможці і призери якого були урочисто вшановані і нагороджені. На повагу заслуговують і здобутки на низці інших міжнародних і всеукраїнських турнірах. Водночас були проаналізовані і взяті не тільки до уваги моменти та питання, де не сповна вдалося реалізувати і втілити у життя попередньо задумане у відповідності до планів, але і накреслені шляхи не лише усунення недоліків, але і подальшої розбудови та розвитку цього олімпійського виду спорту на Дніпропетровщині, що в першу чергу буде пов'язане з проведенням навчально-тренувальних зборів, участі у різноманітних змаганнях від чемпіонатів області до представницьких міжнародних стартів.
Сьогодні проходить зібрання Федерації боксу Дніпропетровської області за ініціативи президента Федерації Владислава Олександровича Біндера. Обсудили нагальні питання навчально-тренувальних зборів, чемпіонатів областей, які будуть проходити.
У роботі засідання взяв участь голова Федерації боксу Львівської області і Львова, переможець Кубка Європи, срібний призер Олімпійських ігор в Сіднеї 2000 року, колишній чемпіон світу у першій напівсередній ваговій категорії по версії WBA Андрій Котельник. Він разом з Олегом Ільченком та Олександром Негодою серед кандидатів на посаду президента Федерації боксу України, вибори якого відбудуться 8 червня у Житомирі на позачерговій конференції організації. І хоча його нинішні відвідини Дніпра не були агітацією, втім він поділився з присутніми наявністю проблем, які він бачить у вітчизняному боксі, а також запропонував шляхи не лише їхнього усунення, але і вказав напрямки, куди, яким шляхом рухатися далі, щоб цей вид спорту знову повернувся на лідируючі позиції як в Україні, так і гідно її представляв на європейській і світових аренах та на Олімпійських іграх. До речі, на прийдешніх у Парижі наша держава буде представлена лише одним спортсменом, тоді як, наприклад, на Олімпіаді в Лондоні 2012 року таких було 7, які завоювали 2 золоті, одну срібну та 2 бронзові нагороди.
Сьогодні в діалозі, в спілкуванні з представниками Дніпропетровської федерації поспілкувалися, позадавали один одному запитання. Я розповів, як би надалі на посту президента, які би були мої дії. Ну і в загальному розповів, яка ситуація склалась навколо сьогоднішньої команди, яка таки здобула одну олімпійську ліцензію.
На завершенні засідання усі традиційно сфотографувалися на згадку на загальну світлину. Тож далі буде.